Вітаємо! В цьому відео ми продовжуємо говорити про можливості E R P-системи Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять Finance and Supply Chain Management в області виробництва. Нагадаємо, що в попередньому відео ми розглянули ключові поняття, такі як специфікація, виробничий ресурс та виробничий маршрут, на прикладі умовно існуючого підприємства, яке займається виготовленням велосипедів. Специфікація виробничий маршрут є основою для відображення виробничих процесів у системі і, відповідно, слугують базою для створення виробничих замовлень, про які ми поговоримо вже у цьому відео. Ми пройдемося по кожному етапу виробничого процесу, дізнаємося, що саме відбувається на кожній стадії, ну і як це реалізується в системі. Для того, щоб переглянути усі виробничі замовлення або замовлення на виробництво і врешті-решт створити нове, необхідно перейти до модулю контролю виробництва. Далі обрати виробничі замовлення і перейти на форму «Всі виробничі замовлення». Тут ми бачимо всі замовлення на виробництво, створені в системі. Давайте створимо нове. Для цього натиснемо «Нове виробниче замовлення», і у мене відкривається форма, на якій потрібно заповнити ряд ключових полів. По-перше, необхідно обрати продукт, який ми будемо виробляти. Використаємо пошук і оберемо продукт. Бачимо, що на цю форму автоматично підтягуються складські аналітики з картки продукту. Фактично, це склад, на який буде здійснено прийомку готової продукції. Також, якщо, якщо для цього продукту потрібно вказувати серійний номер, його можна тут вказати. А можна налаштувати так, щоб система створювала цей серійний номер автоматично. У мене налаштовано це так, тому це поле я заповнювати не буду. Далі необхідно прописати кількість продукту, який ми плануємо виробити, наприклад, десять одиниць, і заплановану дату завершення виробництва. Також можемо обрати запланований час завершення виробництва. Також бачимо, що система автоматично підтягує на цю форму затверджені активні версії специфікації та виробничого маршруту. Про те, як їх створити, ми говорили у попередній частині цієї серії відео. У випадку, якщо таких версій декілька, то система автоматично запропонує ту специфікацію, яка підпадає під умови виробництва. В даному випадку система не обрала специфікацію, яка починає діяти з першого лютого, оскільки поточна дата дев'яте січня. Окрім цього, ми можемо обрати спосіб резервування запасів для потреби виробництва. Можемо обрати етап, на якому це буде відбуватися.
Після цього можемо натиснути «Створити». Ось ми бачимо, що замовлення створилося. Давайте трошки зупинимося на цій формі і переглянемо основну таблицю, звернемо увагу на шапку цієї таблиці. Ось перша колонка – це номер виробничого замовлення. Можна налаштувати так, щоб він присвоювався автоматично, як це відбулося в даному випадку. Але можемо цей номер вписувати і вручну. Наступна колонка – це код номенклатури, яку ми виробляємо. В даному випадку це велосипед, і назву номенклатури також бачимо. Далі кількість продукції, яку ми виробляємо. І наступна колонка – це кількість продукції, яку нам залишилось виробити. В даному випадку ми не почали виробництво, тому е, тут значення кількості і кількості, яка залишилася, е, однакове. Наступна колонка – це дата, коли ми очікуємо закінчення виробництва, ну, відповідно, прийомку готової продукції. Далі це статус виробничого замовлення. Виробниче замовлення має свій життєвий цикл, статуси змінюються в процесі обробки цього замовлення. Яким самим чином це буде відбуватися, ми подивимося вже в процесі роботи з замовленням. Але зараз скажу, що ці статуси є, і вони відіграють доволі важливу роль для відслідковування стадії, на якій зараз знаходиться те чи інше замовлення. Бачимо, що статус замовлення наразі створено, однак ну, виробництво фактично ще не почалось. Перш ніж розпочати цей процес, розглянемо картку виробничого замовлення більш детально. Перейдемо на неї. По-перше, я бачу всю інформацію, яка це замовлення характеризує. По-друге, що доволі зручно, у мене є можливість з цього замовлення переходити як до специфікації, так і до виробничого маршруту і редагувати їх під потреби даного конкретного замовлення, якщо ну, є така необхідність. Ось, наприклад, специфікація, яка прив'язана до продукту, що виробляється. Тут можна змінити кількість продуктів або і самі продукти, тобто додати нові рядки, наприклад. Ну, і теж стосується і виробничих маршрутів. Можна завжди змінити час виконання тієї чи іншої операції або якимось іншим чином відредагувати цей маршрут. Тепер повернемося назад і поговоримо про стадії виробничого процесу. Першим етапом після створення замовлення на виробництво є його оцінка. Ну, йдеться насамперед про оцінку виробничих потреб, як у матеріалах, так і праці, згідно зі специфікацією та виробничим маршрутом. Отже, натискаємо «Оцінити» на панелі елементів і натискаємо ОК.
За результатами оцінки відбувається, по-перше, ну, зміна статусу замовлення на оцінене. І, по-друге, якщо у рядках специфікації були вказані напівфабрикати, які також виробляються на цьому підприємстві, тобто не закуповуються, створюються і виробничі замовлення на виробництво цих напівфабрикатів. От у версії специфікації, яку було створено попередньо, велосипедна рама, цей продукт був напівфабрикатом. Тобто для, для нього також є затверджені версії, затверджені активні версії виробничого маршруту та специфікації. Це доволі зручно, оскільки є можливість створювати доволі складні структури і обробляти одразу ну, декілька пов'язаних замовлень на виробництво. Ці два замовлення є пов'язаними. У цьому відео ми не будемо дуже детально занурюватися у фінансовий облік виробництва, але все ж таки трошки прокоментую, що ще відбувається на етапі оцінки. Тепер ми можемо перейти до вкладки «Управління витратами» і переглянути деталі калькуляції або розрахунку.
Тут ми бачимо собівартість виробництва одиниці продукції. Вона розраховується на цьому етапі на основі цін закупівлі кожного зі складових елементів, які беруться з картки цих продуктів або комерційних угод, якщо ці продукти закуповуються. Якщо ж продукти виробляються, ось, наприклад, як цей напівфабрикат, то, відповідно, собівартість виробництва цього напівфабрикату тут вказується. Вартість праці також тут зазначається, ну і розраховується вона на основі виробничого маршруту. Також автоматично підраховано ціну продажу одиниці продукції на основі закладеного для цього продукту відсотку прибутку. В даному випадку цей відсоток становить п'ять, тому бачимо і результат розрахунку відповідний. Ці ж значення ми можемо переглядати і у розрізі усього виробничого замовлення, тобто в даному випадку на десять одиниць. І також, окрім виробничих, прямих виробничих витрат, до розрахунку також можна включати і непрямі витрати, наприклад, амортизація, орендна плата тощо. Ці значення розраховуються з використанням листів калькуляції.
Тепер повернемося назад і перейдемо до наступного етапу виробництва – це планування. На цьому етапі система підбирає ресурси, вказані у виробничому маршруті, оцінює час, необхідний для виробничого процесу по кожній операції, і планує їх. Давайте сплануємо виробництво, перейдемо до вкладки «Розклад» і оберемо «Запланувати роботи». Роботи в системі – це, по суті, деталізовані операції. У нас відкривається наступна форма. Тут ми обираємо напрямок планування. В даному випадку Назад від дати поставки. Це дата, яку ми обираємо при створенні виробничого замовлення. Фактично це ну, кінцева межа. І плануємо, відповідно, в даному випадку ми у зворотньому порядку від цієї кінцевої межі. Також переводимо значення поля «Обмежена потужність» у статус «Так». Це робиться для того, щоб система врахувала максимальні виробничі потужності ресурсів. І також активуємо усі поля у групі посилання для того, щоб спланувалося не тільки замовлення на виробництво готової продукції, а ще й замовлення на виробництво напівфабрикатів, які прив'язані до основного замовлення на виробництво. Натискаємо ОК. Результат планування ми можемо побачити на діаграмі Ганта, тож перейдемо на відповідну форму і розгорнемо усі вкладки. Трошки прогорнемо вправо. Тут ми бачимо особливим чином підсвічену дату завершення виробництва. Планували ми у зворотному порядку від неї, це можна побачити. То остання операція завершується прямо перед часом планового завершення виробництва. Можна було до цієї дати і не прив'язуватись, планувати у будь-якому порядку, виходячи з будь-якої дати. Це все налаштовується на формі, яку ми бачили тільки що перед тим, як перейти до діаграми Ганта. Ну, але тим не менш, бачимо час, коли ресурси планується використовуватися як для основного виробництва, так і для виробництва напівфабрикатів. З виробництва напівфабрикатів і починається процес, тобто система автоматично розрахувала дату початку виробництва і час початку виробництва такий, щоб встигнути завершити його перед е, запланованою датою і часом завершення цього виробництва. Тут ми бачимо послідовність усіх операцій. Бачимо, що при плануванні також було враховано календар, оскільки у вихідні дні ресурси не планується використовувати. Це можна побачити. Також бачимо, які операції були паралельними, одна відносно іншої, ну і безпосередньо послідовність цього процесу. На цю діаграму можна також дивитися з різних точок зору, наприклад, з точки зору ресурсів або з точки зору замовлення. Ну і певним чином модифікувати спосіб зображення цієї діаграми. Тепер перейдемо до наступного етапу виробництва, це випуск виробництва. Тому перейдемо до відповідної форми.
І натиснемо ОК. Ми бачимо, що змінився статус нашого замовлення. Ну і таким чином ми позначаємо, що заплановане замовлення готове до початку виробництва.
Тобто робітники бачать, що це замовлення можна починати виробляти.
Також варто зазначити, що є можливість повернутися на крок назад, тобто скинути фактичний статус замовлення. Ось, наприклад, я не хочу е, далі обробляти замовлення на виробництво напівфабрикату, я його обираю і натискаю на скинути статус. Натискаю ОК. Ми бачимо, що статус цього замовлення змінився на попередній. Знову ж повторимо це до того моменту, поки статус цього замовлення буде створено. А видаляти ми можемо лише ті замовлення, які знаходяться у статусі створено, натискаючи на відповідну кнопку. І замовлення на виробництво напівфабрикату видалено. Я зараз знаходжусь в системі на правах системного адміністратора, тобто я можу видаляти виробничі замовлення, скидати їх статуси. Насправді ж у звичайних робітників такої можливості, скоріш за все, не буде. Принаймні, ми завжди можемо обмежити можливості взаємодії кожного співробітника з системою, використовуючи для цього так звані ролі безпеки. Тобто те, що я зараз зробив, насправді ж для звичайних робітників можна не дозволяти робити.
Наступний етап – це фактичний початок роботи над виробництвом номенклатури. Давайте розпочнемо виробництво. Для цього оберемо наше замовлення і натиснемо «Розпочати». На даному етапі створюється журнал «Список відбору», в рамках якого буде виконуватися списання сировини матеріалів та напівфабрикатів, які визначені у специфікації. Та також буде створено журнал «Карта маршруту», в якому буде зафіксовано фактичний час виконання робіт. Розпочинати виробництво можна як для всієї кількості замовлення, так і для його частини. Якщо замовлення розпочинається не на всю кількість, то і журнал «Список відбору» також створюється не на всю кількість, ну, пропорційно. Натискаємо ОК і бачимо, що виробництво успішно розпочато. Тепер більш детально розглянемо журнал «Список відбору» та картка маршруту. Почнемо з журналу «Список відбору», перейдемо до нього. Для цього перейдемо на вкладку «Вид» і перейдемо на відповідну форму «Список відбору». Тут ми бачимо автоматично створений журнал, його можна за потреби створити і вручну. Бачимо, що статус цього журналу не опублікований.
Переходимо на картку цього журналу. Тут вказуються матеріальні витрати, які взяті за специфікації, але якщо фактичні витрати відрізняються, це також можна вказати. Тобто фактичне споживання того чи іншого матеріалу або сировини можна переписати.
Тобто, якщо під час виробництва щось пішло не так і, наприклад, було спожито більше матеріалів, ніж очікувалось, то робітники завжди можуть це вказати в цьому журналі, і фактичні кількості будуть списані зі складів зберігання.
Після цього журнал потрібно рознести. Для цього натискаємо на кнопку «Пост», що розносить цей журнал. Натискаємо ОК. Бачимо, що журнал успішно рознесено. Це означає, що сировина та матеріали, які зазначені в рядках цього журналу, списано у тих кількостях, які також вказані в цих рядках. Повернемося назад і зробимо те ж саме з журналом «Карта маршруту». Переходимо на відповідну форму, переходимо на картку журналу. Тут ми можемо за потреби змінити взятий з маршруту час виконання операції на фактичний. Бачимо, що операції позначено як завершення. І натискаємо на пост, що розносить цей журнал. Ще раз скажу, що система заповнює цей журнал на основі виробничого маршруту, який ми створили у попередній частині цієї серії відео. Отже, якщо нам потрібно відслідковувати фактичний час виконання тієї чи іншої операції, це те місце, де робітники можуть його вказати. Відповідно, при рознесенні цього журналу цей час буде списуватися. Журнал успішно рознесено. Ну і таким чином матеріали, сировина та фактичний час виконання замовлення вважаються списаними. Повернемося назад. Переходимо до наступного етапу. Це прийомка з виробництва, тобто фактично завершення виробництва продукту. На даному етапі вказується фактична кількість виготовленої продукції, кількість браку за наявності і причина браку. Завершити виробництво можна як для всієї кількості замовлення одночасно, так і для частини замовлення. Тобто в одному замовленні можна зробити декілька прийомок з виробництва, відповідно продукцію можна приймати з виробництва частинами. Натиснемо ОК. Результатом прийомки з виробництва є фізичний прихід кількості виготовленої продукції на відповідне місце зберігання. Ну а це склад, який був вказаний при створенні виробничого замовлення.
На етапі прийомки також формується та розноситься журнал «Прийомка виробництва». Давайте на нього подивимося. Для цього перейдемо на вкладку «Вид», перейдемо на форму «Прийомка з виробництва». Тут ми бачимо автоматично створений та рознесений журнал. Переходимо на його картку. В рядках ми бачимо фактичну кількість виготовленої продукції, а у заголовку цього журналу бачимо фактичний час закінчення виробництва. Ну або певного етапу виробництва, у випадку, якщо прийомка з виробництва виконується частково для певної кількості продукції. Повернемося назад. Ну і нарешті завершення виробничого замовлення – це останній етап. Він означає повне завершення роботи над виробництвом номенклатури. Ну і операція завершення виробничого замовлення формує фінансові проводки, які також можна переглянути. Для того, щоб переглянути фінансові проводки, потрібно перейти до вкладки «Управління витратами», обрати складські транзакції і у головній книзі обрати фінансовий ваучер. Тут ми бачимо усі проводки, які були створені для даного замовлення в системі автоматично. На цьому обробку виробничого замовлення завершено, але в системі є також можливість створювати різні аналітичні звіти. Давайте перейдемо до модулю «Контроль виробництва». Тут оберемо запити та звіти і бачимо перелік усіх звітів, які можна створити в системі. Вони розділені по е, різних розділах, тобто є звіти по виробництву, по ресурсах і так далі, їх дуже багато. Давайте оберемо якийсь один, наприклад, звіт по ресурсах е, резервування потужностей. Тут ми бачимо перелік ресурсів і кількість годин, протягом яких цей ресурс планується використовувати. Тобто, якщо в системі створено заплановані виробничі замовлення, час використання цих ресурсів запланований тут відображається. Або ж на цей самий звіт можна подивитися і у графічному вигляді. Натиснемо ОК, і ми бачимо, в який день і скільки годин планується використовувати той чи інший ресурс. Перелік ресурсів бачимо внизу. Ну і на цей графік можна дивитися по-різному. Тобто можливості аналітики в системі доволі широкі. На цьому можемо завершити відео. Якщо вас цікавить більш детальна інформація, звертайтеся до нас, і ми з радістю проведемо консультацію.